Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це домашній візит. Huisbezoek. Друге слово – це лихоманка. Koorts. Третє слово – це кашляти. Hoesten. Четверте слово – це температура. Temperatuur. П'яте слово – це рецепт на ліки. Voorschrift. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.